Всім привіт! У цьому відео ми будемо говорити про те, як з'єднати дрон і контролер. Ми з вами будемо біндити ELRS на частоті 2,4 ГГц. В Betaflight конфігураторі налаштуємо тумблери на потрібні нам режимі. Також попрацюємо з Crossfire, оновимо прошивку передавача та з'єднаємо з дроном. Окрім управління, ми торкнемось теми відеозв'язку, розповім вам, як з'єднати аналоговий передавач з окулярами. Чому тільки аналоговий? Ну, тому що ніякої цифри на даний момент я не маю. В майбутньому обов'язково буде відео на тему цифрових відеосистем, коли я розживусь якоюсь із них. А в цьому відео буде аналоговий відеозв'язок. Ну що ж, друзі, з вас традиційно лайк, підписка і погнали! Почнемо ми з ELRS на частоті 2,4 ГГц, але все, про що ми будемо говорити, так само стосується і ELRS на частоті 915 МГц, тому що процес прошивки і бінду в цих системах абсолютно однаковий. Є у мене ось такий дрон, це iFlight Nazgul V2. Він у мене пережив дуже багато, безліч падінь, купу польотів, подарував мені купу вражень. До 24 лютого я літав на ньому дуже часто, але тепер він частіше за все висить на стіні. Раніше тут був встановлений приймач TBS Crossfire, але я його замінив на приймач ELRS 2.4. Я цей приймач ще жодного разу не конектив до апаратури, не оновлював прошивку, тому сьогодні цим і займемось. Для того, щоб законектити передавач і приймач ELRS, нам потрібно, щоб співпадала прошивка в цих пристроях. В першу чергу пропоную створити нову модель для нового дрона. Для цього ми натискаємо модель і копіювати я буду оригінальну заводську модель, тому що так найпростіше. Якщо створити просто модель нову з нуля, то, скоріше за все, будуть не працювати тумблери і треба буде налаштовувати кожен вручну. Щоб цього уникнути, просто копіюємо, Copy Model, перетягуємо її на якесь вільне місце, обираємо її. І тепер кнопками Page можемо зробити якісь налаштування. Тут вже підтягнуло назву таку саму. Бачите, у нас тепер є дві однакові моделі. Щоб не плутатись, я її назву просто 2.4. Там назвете кожен як собі захочете. По важливим налаштуванням, коли ми скопіювали заводську модель, то у нас лишається активним внутрішній радіомодуль. Ми можемо це перевірити. Пише Internal RF, CRSF, частоти, все стандартне стокове. А зовнішній модуль вимкнений. Для того, щоб дізнатися, яка версія прошивки встановлена у нас на внутрішньому радіомодулі, ми натискаємо кнопку SYS, обираємо скрипт Express ELRS.
Чекаємо, поки воно завантажиться трохи, і в самому низу у нас пишеться версія прошивки. На даний момент тут стоїть версія прошивки 3.2.0, але я її вже оновлював, тому що із заводу мені ця апаратура прийшла з прошивкою, здається, 3.0. Отже, на передавачі стоїть прошивка 3.2.0, а для того, щоб дізнатися, яка прошивка встановлена на дроні, найпростішим способом буде подивитись на упаковку. Я встановлював ось такий передавач від Happy Model, тут версія прошивки 3.0.1 встановлена. Наприклад, ось такий Baiusk на 915 МГц, і тут в комплекті є ось такий папірець, на якому написана версія прошивки. З досвіду можу сказати, якщо, наприклад, у нас тут 3.2 прошивка, тут 3.0, воно законектиться. Можемо зараз навіть це спробувати зробити. Для того, щоб активувати режим прив'язки на приймачі, нам потрібно тричі подати живлення на дрон. Приймач у мене встановлений ось тут, і бачите, він видає подвійні імпульси. Це подвійні імпульси означають, що він в режимі прив'язки. Тепер треба чим пошвидше активувати режим прив'язки на апаратурі. Чому чим пошвидше? Тому що якщо пройде одна хвилина від моменту подачі живлення на приймач, він перейде в режим Wi-Fi, створить точку доступу і тоді можна буде підключатись до нього через Wi-Fi. Але тоді ми не зможемо забіндити. Тому поки є подвійні імпульси, натискаємо так само SYS, заходимо в Lua Script ELRS, натискаємо Bind. Все, готово. В правому верхньому куті з'явилась буква C, це означає, що дрон приконектився. І приймач почав постійно світитись, це також означає, що він приєднаний до апаратури. Якщо ви не хочете заморачуватись з прошивками, можна зробити таким чином, але воно працює тільки якщо версії прошивок новіше третьої. Я не впевнений, чи вплинуть трошки різні версії прошивок на стабільність зв'язку, тому якщо ви знаєте відповідь на це питання, залишіть коментар. А зараз давайте оновимо прошивку на передавачі і на приймачі до актуальних версій. Давайте почнемо з оновлення радіомодуля ELRS в контролері. Для цього нам потрібен ELRS конфігуратор. Посилання на всі програми, які використовуватиму в цьому відео, будуть в описі. Можна побачити, що є вже новіша прошивка 3.3.0. Давайте її і поставимо. І обираємо потрібний нам пристрій, в моєму випадку це Radiomaster TX12. Є невеликий момент, мій TX12 думає, що в ньому стоїть радіомодуль від Zorro. Так було з самого початку, як тільки я його отримав, так і писало. І оновлював я прошивку, теж ставив прошивку від Zorro. Але я думаю, що це через те, що на момент покупки апаратури в конфігураторі просто ще не була додана модель TX12. А зараз я буду ставити саме її і думаю, проблем не буде. Коли ви обираєте потрібний вам пристрій, з'являється можливість закачати Lua скрипт. Якщо у вас в цьому меню не буде потрібного вам скрипта, то можете то можете тут його скачати. Прошивати я буду через Wi-Fi. Тут всі налаштування я лишаю дефолтними. Регуляторний домен також вибраний без обмеження потужності, тому що європейський має обмеження потужності 10 і 100 мВт, а нагадаю, потужність радіомодуля в TX12 це 250 мВт. Binding фраза доволі зручна штука, дозволяє вам з'єднувати контролери з дронами без прив'язки вручну, тобто не треба буде подавати тричі живлення. Якщо ви пропишете однакову фразу на всіх ваших дронах і всіх ваших контролерах, якщо у вас їх декілька, то це дозволить без проблем міняти дрони, контролери і все у вас буде приєднано. Давайте зараз лишимо її пустою, а пізніше покажу, як налаштувати її через Wi-Fi. Отже, обрали Wi-Fi, тепер натискаємо «Зібрати». Трошки чекаємо. З'явилася у нас зібрана прошивка. Її я для зручності закину собі на робочий стіл. Ми будемо прошивати через Wi-Fi. Для того, щоб активувати Wi-Fi на радіомодулі внутрішньому, потрібно знову ж таки зайти в скрипти. Обираємо відповідний пункт, вмикаємо Wi-Fi. Тепер в точках доступу у нас з'являється ExpressLRS TX. Підключаємось. Пароль ExpressLRS. Відкривається у нас в браузері така сторінка, пишеться, яка версія встановлена на даний момент та який модуль підключений. Переходимо в Update, обираємо потрібний нам файл, тицяємо «Оновити» і трошки чекаємо. Все, завантажилось, і ELRS завжди пише, що треба почекати пару секунд, щоб девайс перезавантажився. Можна глянути, чи у нас оновилось щось. Вже пише TX12 і версія прошивки 3.3.0. Контролер ми прошили, давайте тепер перейдемо до коптера. Знову ж таки, повертаємось в ELRS конфігуратор, обираємо потрібний пристрій. У нас це буде Happy Model EP1RX. Шукаємо його і ось обираємо Happy Model EP1/2RX 2.4. Обираємо Wi-Fi. Домен у нас обраний так само без обмеження. Bind фразу лишаємо пустою, пізніше пропишемо. Тицяємо «Зібрати». Чекаємо. Прошивати ми будемо знову ж таки через Wi-Fi. Для того, щоб активувати режим Wi-Fi на приймачі, нам потрібно включити його і почекати 60 секунд. Залежно від того, куди припаяний приймач на польотному контролері, він може працювати від USB. Перевіримо, але це не в моєму випадку. Польотний контролер засвітився, а приймач ні. Нам треба підключити акумулятор. Обов'язково ставте антенку відеопередавача, бо він може згоріти.
Приймач почав блимати в режимі очікування, через 60 секунд він перейде в режим Wi-Fi. Коли ви просто чекаєте з підключеною батарейкою, ви слідкуєте за температурою відеопередавача, можна поставити якийсь обдув на нього. Я зараз свій перевів в pit mode, щоб він не перегрівався. Ось приймач почав швидко мерехтіти, це означає, що Wi-Fi активований. Так само в точках доступу у нас з'явився тепер ELRS RX. Відкривається вже знайоме нам меню, тицяємо Update, обираємо прошивку для приймача і чекаємо. Все прошилося, і важливим моментом є те, що треба дочекатись, поки передавач почне мерехтіти. Навіть в попередженні написано. Тому що якщо ви відключите акумулятор раніше цього моменту, то приймач може закирпічитись. Тобто ви при підключенні він буде постійно горіти або не буде горіти, як повезе. Його можна відновити, але там цілі танці з бубном, там треба в випадку з Happy Model його розбирати, запаювати там два контакти, щоб завести його в boot режим, і тільки тоді його можна буде оживити. В деяких приймачах цей час може бути трохи більшим, тому обов'язково дочекайтесь. Ось ми дочекали, що передавач знову перейшов в режим Wi-Fi. Давайте зараз підключимось знову і пропишемо binding фразу. Тому що як підключати по потрійному з'єднанню я вам вже показував, давайте тепер з binding фразою спробуємо. Придумайте будь-який зручний вам пароль. Все, завантаження успішне. Перезавантажуємо і тепер пропишемо ту ж саму фразу в контролері. Знову, як раніше, активовуємо Wi-Fi, прописуємо фразу, зберігаємо, перезавантажуємо. Готово. В теорії мало би працювати. Давайте спробуємо. Підключаю батарейку. Бачите, приймач світиться постійно. І на апаратурі також з'явився сигнал, і в скрипті символ C. Тепер давайте пройдемось по базовим налаштуванням коптера, які варто перевірити та в разі потреби змінити перед першим польотом. А для цього нам знадобиться Betaflight Configurator, посилання де скачати я також лишу в описі. Перед тим як підключати дрон, я вам рекомендую встановити драйвери. На польотному контролері є USB роз'єм, в моєму випадку це microUSB. Відповідним кабелем підключаємо. Програма розпізнає дрон, можна побачити, як він реагує на зміну положення. Сьогодні ми будемо розглядати тільки деякі налаштування, тобто уявіть, що ви купили вже готовий зібраний і налаштований дрон, і потрібно всього лише налаштувати деякі органи керування так, щоб вам було зручніше. Спочатку давайте перевіримо, чи коректно працює у нас приймач. Для цього мені доведеться підключити акумулятор, але ви перевірте, можливо, у вашому випадку приймач працює і від живлення по USB. Зверніть увагу, що будь-які налаштування коптера треба робити без пропелерів та обов'язково з антенкою відеопередавача. Якщо на вашому коптері, так само як і на моєму, не працює приймач при живленні від USB і вам доводиться підключати акумулятор, то в налаштуваннях відеопередавача я вам раджу встановити PIT-мод, щоб ви могли спокійно налаштовувати дрон і не боятися, що ваш відеопередавач перегріється. Перевіримо, чи рухаються стіки, чи правильно реагує на них наш дрон.
І перемикачі також працюють. От давайте функції перемикачів ми зараз і налаштуємо. Поперемикаємо тумблери і запам'ятаємо, де який AUX. Тобто це в мене перший, це другий, третій, четвертий. І кнопки також працюють. Йдемо в режими. Для початку налаштуємо ARM. Обираємо додати діапазон, і у нас зараз в автоматичному режимі буде визначатись той тумблер, який ви будете перемикати. Я хочу, щоб в мене ARM був на цьому тумблері. Я змінюю його положення, і він автоматично визначається тут. Є ось такий помаранчевий показчик, якщо я тумблер піднімаю наверх, він переміщається сюди. І я слайдер маю перемістити також сюди відповідно до верхнього положення, щоб в мене ARM працював тільки в верхньому положенні тумблера. Тобто вниз в мене вимкнені мотори, вверх включені. І логіка налаштування всіх режимів така сама. Треба співставити слайдер з положенням тумблера. Наступно я налаштую пищалку. Ось тут є біпер, тицяю додати діапазон. По центру в мене буде пищалка. А в нижньому положенні я собі додам режим перевороту або так званої черепахи. Flip over after crash, ось він. Обираю, змінюю положення перемикача і підсуваю його у відповідне положення. Режим перевороту доволі корисна штука, він дозволяє поставити ваш дрон на ноги, якщо ви раптом впадете десь перевернутим. Також, якщо ви десь застрягли на дереві, можна обережно покрутити мотори за допомогою цього режиму, і є шанс, що ваш дрон виплутається з гілок і впаде. На цей тумблер я додам перемикання режимів, в центральному і нижньому положенні в мене буде Angle. Angle – це режим утримання горизонту, тобто коли ви відпускаєте правий стік, у вас дрон буде утримувати горизонтальну позицію. Оскільки на цьому дроні у мене встановлений GPS, на цей перемикач я собі встановлю повернення на точку зльоту по GPS. Все, є. Є GPS Rescue, додаю, перемикаю. І в самому верхньому положенні в мене буде повернення. Обов'язково після всіх маніпуляцій натискайте «Зберегти», бо якщо ви не збережете і перейдете в іншу вкладку, у вас всі зміни злетять. Залишаємо тільки обрані нами режими, перевіряємо ARM. По центру в мене пищалка, вона зараз запрацює. І нижче режим перевороту. І Rescue. Що ж, давайте перевіримо, чи все добре ми налаштували і чи все працює. Обов'язково робіть це без пропелерів.
Telemetry recovered.
Так, пищалка працює. Так, десь angle має бути, але ми того не побачимо. ARM.
Дивіться, може бути таке, що коли ви армите, ваш дрон може постійно поступово набирати оберти і доходити ледь не до максимальних. Це абсолютно нормально, тому що дрон без пропелерів не може зрозуміти, чому він не може стабілізуватися і постійно прикладає для стабілізації більше і більше сили, і тому оберти зростають. Але якщо при армі з'являється сильна вібрація, чи мотори виходять на максимальні оберти і при цьому дуже гріються, то це признак того, що з вашим дроном щось не так і ставити пропелери не можна. Треба розібратися, в чому причина. Але знову ж таки, якщо ви купили готовий зібраний дрон, то він має бути налаштований і таких проблем не мало би виникнути. З ELRS і базовим налаштуванням коптера ми розібралися, давайте тепер забіндимо Crossfire. Crossfire буду використовувати ось такий, це Micro TX V2. Він вставляється в відсік на задній частині контролера. Включаю апаратуру.
Welcome to HTX.
У нас зараз модель з активним внутрішнім радіомодулем, а зовнішній неактивний. Давайте для початку створимо нову модель і активуємо зовнішній модуль. Я скопіюю останню створену нами модель. Назву її 915, тому що 915 МГц. Для того, щоб активувати зовнішній радіомодуль, ми йдемо вниз списку на другій сторінці, вимикаємо внутрішній радіомодуль і активуємо зовнішній, обираємо протокол CRSF. І тепер можете побачити, що модуль активувався. Давайте зайдемо в скрипт Crossfire. Він називається TBS Agent Lite MicroTX. Подивимось, яка прошивка. На даний момент прошивка 6.19. Давайте подивимось, чи є якась актуальніша. Для цього нам потрібен TBS Agent Web. Я витягнув модуль з апаратури, підключаємо до USB. По інтерфейсу все, в принципі, зрозуміло. Приєднуємося. Обираємо MicroTX. Тут можна робити налаштування такі самі, як через скрипт на контролері, але ми зараз глянемо, чи є у нас якісь новіші прошивки. Зараз у мене встановлена остання прошивка. Якщо якусь іншу, то ми натискаємо Update і модуль оновлюється. Мені оновлювати модуль не потрібно, але ви тепер знаєте, як це можна зробити. А тепер, друзі, трохи болю і страждань. Це мій Pavo 30, він на Crossfire, але коли я його збирав, Crossfire в мене ось там захований над відеопередавачем. І для того, щоб його забіндити, треба обов'язково натиснути фізичну кнопку на приймачі. Іншого способу я не знаю. Якщо є такий спосіб, напишіть в коментарях, я би дуже хотів помилятися. Ну що ж, треба розбирати.
Є. Нарешті добрався до приймача. Послідовність дій для підключення Crossfire є наступною. Для початку нам треба зайти в Agent Lite і активувати режим бінду на передавачі. В режимі бінду передавач блимає зеленим кольором. Також в режим бінду передавач можна перевести коротким натиском на кнопку. Входимо в режим бінду. На цьому дроні приймач працює також тільки при підключеному акумуляторі. Якщо приймач новий і він жодного разу не біндився, то при подачі живлення він одразу перейде в режим бінду. Отакі зелені спалахи означають, що він в режимі бінду. Якщо після подачі живлення ваш приймач світиться червоним кольором, то для переходу в режим бінд треба натиснути кнопку на приймачі. І як тільки ми подаємо живлення, у нас передавач пропонує оновити прошивку на приймачі. Звісно, підтверджуємо. Тепер нам кажуть, що завантажується, треба почекати. Відбувається bind. Все, binding OK. Приймач постійно горить зеленим, це означає, що є зв'язок. Тепер я виходжу. І все, у нас приймач світиться зеленим, і на апаратурі також є позначка зв'язку. Тепер це все треба зібрати. Ну що ж, Pavo 30 ми забіндили, можна літати, правда було б ще де, але це вже інша справа. От ми і добрались до відеозв'язку. Ми будемо говорити про аналоговий відеозв'язок на частоті 5,8 ГГц. Це доволі проста штука, тому що тут немає проблем із сумісністю, і будь-який аналоговий відеопередавач може надсилати зображення на будь-які аналогові FPV-окуляри, шолом або монітор. Для того, щоб ми могли побачити зображення з квадрокоптера, нам треба відеопередавач та приймач на шоломі налаштувати на один канал. В характеристиках до більшості відеопередавачів зазначається, що вони підтримують до 40 каналів. Це десь так і є, але насправді каналів, які дозволяють літати декільком пілотам одночасно і не заважати один одному, є всього 8. Цифра 40 каналів отримується через те, що є 5 частотних сіток і в кожній з них є по 8 каналів. Я б вам радив використовувати частотну сітку R, тому що в ній канали максимально рознесені і не будуть накладатись один на одного. Для початку вам треба обрати потрібний канал в налаштуваннях відеопередавача і під нього підлаштувати окуляри. Або ж дізнатись, на якому каналі працює відеопередавач, і вже підлаштуватись під нього. Зазвичай при першому включенні більшість відеопередавачів працюють на каналі А1. Якщо ви на своїх окулярах оберете відповідний канал, то ви зможете отримувати картинку одразу без всіляких додаткових налаштувань.
Є декілька способів, якими можна змінити частотну сітку та канал, на якому працює відеопередавач. І почнемо ми з Betaflight конфігуратора. Ви вже бачили, що тут є вкладка Відеотрансмітер, тут можна налаштовувати частотну сітку, канал та потужність, на якій працює відеопередавач. Частотних сіток, як бачите, тут є навіть більше, то виходить, що Rush Solo Tank може підтримувати десь скільки, 48 каналів. Я зазвичай на своїх дронах обираю канал R5, це нічим особо не обґрунтовано, просто мені так подобається і я так звик. Частотні сітки і канали обираються тут. Тут можна брати потужність, на якій буде працювати відеопередавач, але зверніть увагу, що на максимальних потужностях відеопередавач буде дуже сильно грітися. Pit mode, як я казав раніше, можна вмикати в разі, якщо ви робите якісь налаштування і вам не потрібно, щоб перегрівся відеопередавач. Але він не повністю вимикає відеопередавач, а переводить його в режим мінімальної потужності. Якщо, наприклад, шолом у нас на відстані навіть 20 см від квадрокоптера, то зображення ніякого немає, але вартує нам піднести антенну до антени, зображення з'являється. Тому знайте, якщо раптом станеться таке, що у вас пропаде відео і буде з'являтися тільки коли ви шолом свій притулите до антени квадрокоптера, перевірте, чи ви часом не перейшли в Pit Mode. Корисною функцією є Low Power Disarm. Воно дозволяє зробити так, щоб ваш відеопередавач виходив на задану потужність тільки після арму. Є декілька опцій. Якщо оберете On, то ваш дрон кожен раз при дізармі буде переходити на мінімальну потужність, а при армі на задану вами вказану раніше. А якщо обрати до першого арму, тоді при підключенні акумулятора відеопередавач буде працювати на мінімальній потужності, а коли ви вперше заармите, він перейде на задану вами потужність, і така потужність лишиться протягом всього часу, скільки б ви не армили чи дізармили мотори. Знову ж таки, якщо ви зробили тут якісь зміни, обов'язково натискайте Save і зберігайте. Отже, канал, на якому буде працювати відеопередавач, ми обрали, залишається відповідним чином налаштувати окуляри. В моєму випадку це шолом Skyzone Cobra S. Він налаштовується тут колесиком, але різні моделі від різних виробників, скоріше за все, буде по-іншому, тому дивіться по інструкції вашій. На даний момент вони у мене працюють на каналі A1, зараз оберу R5. Все, зображення з'явилося, можна літати. Зараз покажу вам ще один спосіб, як можна змінити канал, на якому працює відеопередавач. Змінювати всі параметри, такі як потужність та канал, можна так само через OSD меню. Для того, щоб зайти в OSD меню, нам потрібно розмістити стік газу по центру і потім зробити такий рух. Тобто лівий стік ми відводимо вліво, а правий вверх. І в нас з'являється OSD меню. І по цьому меню ми також рухаємося за допомогою правого стіка. Йдемо в Features, знаходимо VTX, і тут можна змінювати все те саме, що і в Betaflight. Частотну сітку, канал, потужність, включати Pit Mode. Давайте змінимо канал, поставимо, наприклад, R1.
Обираємо Set, Yes. Все, бачите, у нас зображення пропало, тому що відеопередавач почав працювати на каналі R1. Тепер на R1 каналі в нас перейшло відео. Так само зараз переведемо шолом мій на цей канал. Налаштовувати відеопередавач через OSD меню дуже корисно в тих випадках, коли ви десь зібрались політати і поруч з вами є інший пілот, ви обов'язково запитаєте, на якому він каналі літає. Якщо ваші канали перетинаються, то треба, щоб хтось один змінив канал. Окрім вище перелічених способів, змінити канал та потужність, на якій працює відеопередавач, можна також за допомогою кнопки безпосередньо на самому відеопередавачі. Це може бути як одна кнопка, так і дві, і яку в якій послідовності треба натискати для зміни того чи іншого параметру, дивіться вже в інструкції до вашого конкретного передавача. Але знайте, що налаштування, зроблені за допомогою кнопки на відеопередавачі, будуть збережені тільки до перезавантаження дрону. Тобто, якщо ви політаєте, від'єднаєте акумулятор і поставите новий, відеопередавач перейде до тих налаштувань, які зроблені в Betaflight. Майже все, що я хотів вам розказати, я розказав і показав. А зараз давайте ще спробуємо налаштувати телеметрію, щоб ми мали можливість бачити на екрані пульта якусь базову інформацію з дрона. Для цього йдемо в налаштування моделі, шукаємо вкладку «Телеметрія» і шукаємо нові сенсори. У нас знайшло доволі багато сенсорів, і деякі, я вважаю, можна поставити на екран телеметрії, щоб бачити їх в реальному часі в разі потреби. А для цього переходимо в наступну сторінку. Давайте на першому екрані створимо, обираємо NAMS. Тут є 8 слотів, і зараз ми оберемо сенсори, які будуть відображатись. Самим першим мені хочеться поставити режим польоту по Flight Mode. Він буде показуватись нам, в якому режимі польоту наш дрон: Acro, Angle чи повернення додому. Наступним я поставлю RXBT, він буде показувати нам напругу акумулятора квадрокоптера. Далі я поставлю швидкість по GPS. Якщо на вашому коптері немає GPS, то ці функції будуть недоступні. Навіть якщо поставити, вона буде просто по нулям показувати. Також можна поставити відображення максимальної швидкості і мінімальної. Мінімально то ясно, що буде завжди 0, а максимальна, якщо ви хочете поставити якийсь, заміряти ваш рекорд швидкості, то можете обрати і подивитись, наприклад, яку максимальну швидкість ви досягли під час польоту. Далі я хочу поставити висоту. Пізніше я розкажу, для чого висота тут взагалі потрібна. Тому що на перший погляд може здатись, так, ти ж бачиш все в окулярах, для чого тобі на екрані апаратури. Потім координати по GPS. Далі оберу такий пункт, він буде показувати, на якій потужності працює внутрішній радіомодуль. Або зовнішній, якщо він зараз активний у вас. Наступним кількість супутників, яку бачить GPS. І останнім оберу відображення якості сигналу. Телеметрію більш-менш налаштували. Щоб побачити той екран, який ми налаштовували, натискаємо кнопку телеметрії.
Зараз розкажу, для чого я ставив відображення швидкості, висоти та координат. Це корисно, якщо ви летите на якомусь далекольоті, у вас, наприклад, пропало відео, ви активували повернення додому, а відео так і не відновилось, і ви можете потім зняти окуляри і подивитися, що відбувається з вашим дроном на телеметрії. Тобто ви будете бачити швидкість, з якою летить квадрокоптер, висоту, на якій він знаходиться, координати будуть змінюватися. Якщо дрон раптом не долетить і десь впаде, то можна буде сфотографувати ці координати, забити в Google карту і пошукати приблизне місце розташування його. Кількість супутників корисно бачити тоді, коли ви готуєте коптер до польоту. Наприклад, ви розклалися, підключили першим ділом акумулятор до дрона, і він стоїть собі, шукає супутники. А ви тим часом можете там накручувати антени на окуляри чи щось інше робити. І не треба дивитись постійно в окуляри, моніторити кількість супутників, тому що тут її буде видно. Якість зв'язку, вольтаж, режим польоту, зараз він пише очікування. Якщо ми заармимо, то з'явиться акро. Дякую за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, ставте вподобайки та лишайте коментарі і не забувайте підписуватись на канал. Також переходьте на канал в Telegram, там я публікую анонси нових відео, різні цікавинки і є можливість додатись в закритий чат по FPV. Там доволі активна спільнота, можна спілкуватись з однодумцями, обмінюватись досвідом. Тож заходьте, питайте в чаті, якщо вас щось цікавить, відповідайте іншим людям, якщо знаєте. Ще раз дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.